Я повідомляю вам результати голосування від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. В процесі виборів у виборчих округах до районної ради обрано тридцять шість депутатів. Депутатами ради обрано сім керівників підприємств та організацій, сім підприємців, десять спеціалістів різних сфер, п'ять працівників галузі освіти, два пенсі-, працівника галузі охорони здоров'я, два пенсіонери, три депутати тимчасово не працюючі. Серед тридцяти шести новообраних депутатів районної ради шість жінок, що становить шістнадцять і сім відсотка. За віком депутатський склад поділено таким чином. До тридцяти років – шість депутатів, до сорока років – вісім депутатів, до п'ятдесяти років – тринадцять депутатів, до шістдесяти років – сім депутатів, понад шістдесяти років – два депутата. Хочу зазначити й те, що з новообраних депутатів дванадцять депутат, дванадцять депутатів були депутатами попереднього шостого скликання Костопільської районної ради, що становить тридцять три відсотка. За партійністю депутатами районної ради представляють слідуючі політичні сили: вісім представників Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», шість представників партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність», шість представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода», три представника Радикальної партії Олега Ляшка, три представника політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп», три представника політичної партії «Конкретних справ», три представника Народного руху України, два представника політичної партії «Об'єднання «Самопоміч», два представника Української народної партії. На своєму засіданні районна виборча комісія підвела результати виборів і зареєструвала тридцять шість депутатів, обраних до районної ради. Список депутатів опубліковано на сторінках газети «Новини Костопільщини».
У кого будуть запитання до голови районної виборчої комісії? Є в когось запитання? Тоді є пропозиція інформацію Костопільської районної виборчої комісії про підсумки виборів депутатів районної ради сьомого скликання та відповідно до законів України про місцеве самоврядування в Україні, про статус депутатів місцевих рад, набуття обраними депутатами районної ради сьомого скликання своїх повноважень прийняти до відома. Чи будуть інші пропозиції? Нема. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти?
Приймається.
Утримався? Приймається.
Шановні депутати районної ради, щиросердечно вітаю вас з набуттям депутатських повноважень. Я бажаю вам мудрих рішень, вивірених кроків та наснаги в реалізації своїх передвиборчих програм і тих обіцянок, які ви дали жителям Костопільщини на своїх виборчих округах. А вони, в свою чергу, нехай пишаються вами і не розчаровуються в своєму виборі. Усім вам міцного здоров'я, творчої наснаги, оптимізму і життєвих успіхів. Сподіваюсь, що взаєморозуміння та ваша плідна праця в представницькому органі влади сприятимуть подальшому відродженню соціально-економічного, культурного та духовного розвитку Костопільського району. Успішної та плідної вам депутатської діяльності. Дозвольте вручити вам посвідчення депутатів районної ради та значки.
Для вручення посвідчення та значка запрошується Банацький Максим Валерійович. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Вітаю вас. Пашук Володимир Олександрович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Бородавка Наталія Василівна, Українське об'єднання патріотів «Укроп». Бучко Тарас Григорович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Лудик Тарас Вікторович, Організація політичної партії конкретних справ. Деркач Валерій Олександрович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина».
Добриднік Олег Миколайович, Організація політичної партії «Конкретні справи». Дулік Валентина Петрівна, Блок Петра Порошенка «Солідарність». Железний Микола Миколайович, Блок Петра Порошенка «Солідарність». Завада Юрій Степанович, Об'єднання «Самопоміч». Сулайкі Тамара Васильівна, Блок Петра Порошенка «Солідарність». Коваль Сергій Євгенович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Коваль Сергій Євстафійович, Українське об'єднання патріотів «Укроп». Ковальчук Микола Миколайович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Козак Василь Дмитрович, Блок Петра Порошенка «Солідарність». Кравчук Василь Вікторович, Українське об'єднання патріотів «Укроп». Кузьмюк Юрій Богданович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Левчик Надія Миколаївна, Радикальна партія Олега Ляшка.
Максимов Володимир Олександрович, Організація Народного руху України. Мелейчук Ігор Миколайович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Меч Валерій Лукашович, Організація політичної партії конкретних справ. Мирончук Петро Степанович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Остапчук Вікторія Юріївна, Об'єднання «Самопоміч». Пацурківський Михайло Аркадійович, Організація Народного руху України. Вовк Віталій Віталійович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Потапчук Людмила Аполінарівна, Блок Петра Порошенка «Солідарність». Драк Богдан Святославович, Організація Української народної партії. Прокопенко Віктор Федорович, Радикальна партія Олега Ляшка. Прокопенко Ігор Вікторович, Радикальна партія Олега Ляшка.
Віт Олександр Михайлович, Блок Петра Порошенка «Солідарність». Талащук Віктор Флорович, Організація Української народної партії. Ткачук Петро Корнійович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Ткачук Сергій Михайлович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Дроклюк Сергій Петрович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Пропустили по, по списку Наумець Анатолій Васильович.
Овдійчук Володимир Іванович, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина».
Так. Відповідно до пункту третього статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування, з моменту визнання повноважень депутатів Ради нового скликання Рада обирає тимчасову президію з числа депутатів Ради в кількості не більше п'яти осіб, представників партії, які набрали найбільшу кількість голосів на виборах. Така президія діє до обрання голови районної ради. Є пропозиція обрати тимчасову президію, президію в кількості трьох депутатів, представників партій, які набрали найбільшу кількість голосів. Це Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і Блок Петра Порошенка «Солідарність». Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Депутати голосують. Хто проти, утримався? Приймається одноголосно. Персонально. Від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Ткачук Сергій Михайлович. Від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Кузнюк Юрій Богданович. Від блоку Петра Порошенка Пустовіт Олександр Михайлович. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Тимчасову президію прошу зайняти місця в президії та визначитись головуючий, який перший проводить подальшу роботу пленарного засідання сесії з визначеного пунктом три статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування України питання обрання голови районної ради.
Шановні колеги депутати, шановні присутні, з вашого дозволу я хотів би подякувати територіальній комісії, яка дійсно приклала максимум зусиль для того, щоб вибори відбулися легітимно. Так, було багато нюансів, але я рахую, що комісія працювала згідно чинного законодавства. От, да, звичайно, багато відповідальності, але, але вони змогли, ну, це такий тяжкий період, от, багато, багато було непорозумінь, але вони вчасно на це реагували і, відповідно, все, все, скажімо, змогли, змогли зробити для того, аби вибори відбулися в нашому Костопільському районі. Тож, шановна голову і члени комісії, дуже дякую вам за роботу. Шановні колеги-депутати, вирішили, що сьогоднішнє засідання буде вести Кузнюк Юрій Богданович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Ну що, з Богом. Шановні депутати районної ради, шановні запрошені, продовжуємо роботу нашого пленарного засідання першої сесії районної ради сьомого скликання. Хочу довести до вашого відома, що відповідно до статті п'ятдесят п'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні та регламенту районної ради ще шостого скликання, голова районної ради обирається з числа її депутатів таємним голосуванням.